Друзі, доброго вечора! А я спішу поділитися з вами таким гарним результатом. Я просто в захваті від того результату. Мені зателефонувала людина, яка мене побачила у Тіктоку. І двадцять п'ятого липня вона почала пити продукт. Пила е, Елев вісім, Ацелер вісім, Бікардіо. З яким діагнозом, з якими проблемами вона прийшла? Вона була після інсульту і була паралізована. Вона дуже сильно плакала. По-перше, розмова була дуже така затяжна. Кожен раз, от поки ми говорили там декілька хвилин, вона по декілька разів плакала, розказувала і плакала, жаль такий був. І вона каже: о, Олічка, рибочка, хіба мені поможе той продукт? Скажи, мені поможе той продукт? Яка Валічка, ви побачите, як ви поміняєтеся, ви будете здорова людина, ви побачите, що ви будете е, нормально жити, нормально ходити. Вона каже, і що я сама буду ходити? Яка так, ви будете сама ходити. Сьогодні задзвонив телефон. І коли я почула Валентини голос, я просто, я дар мови втратила. Я настільки, ми говорили з нею, потім я думала, що ми три хвилини говорили, а ми чотирнадцять хвилин проговорили. Я от просто, треба відповідати на запитання, бо Валя мене запитувала, а я ще до, ну, от дотепер не можу нара, нарадуватися, натішитися тим її результатом. За тих чотирнадцять хвилин тільки був один малесенький такий натяк на, ну, що пробивало на сльози, на плач. Яка Валя, ми з вами говоримо десь, певно, добрих три хвилини, а ви тільки один раз чуть-чуть звелося до плачу. А потім, коли я глянула, бо телефон рахує, скільки хвилин ми проговорили, чотирнадцять хвилин ми проговорили. Такий твердий, рішучий голос. Яка Валічка, а як ви ходите? Ви раніше не могли ходити. Та зараз я сама ходжу, а раніше, каже, дві людини вели, а третя людина переставляла ноги. То дякуючи продукту клітинному харчу... клітинного харчування, я завтра знову маю відправити продукцію, посилку. Валя пила Елев, Ацелер вісім і Бікардіо. Найбільше вона задоволена від Елеву вісім. І каже, що я так люблю ту гірчинку, яку він дає в роті. Ну, зовсім друга людина, зовсім друга, друга розмова. Я, ну, шкода, що я її не бачила, як вона виглядала, як вона ходила, але те, що був дуже слабий голос, дуже така млява розмова, розтягнута, така підвисша раніше. Е, ну і сама ходити не могла. А зараз, послухайте, які результати. Голос рішучий, впевнений, нема сліз, не пробиває на плач і сама ходить. З двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року людина п'є продукт. Після інсульту паралізована була раніше. Хіба то не результат?